Складно уявити полки сучасних книгарень без романів про Гаррі Поттера, незважаючи на вихід першої книги у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. А в наші дні із задоволенням купують її близьким та рідним у подарунок. А що стосується самого автора, то Джоан Роулінг довгий час страждала від депресії, була на межі бідності, вважала себе повною невдахою. Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую всім вам за підписи і перегляди, і коментарі. Я бажаю вам здоров'я і мудрості. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Зараз автор книги про Гаррі Поттера Джоан – активний громадський діяч, успішна і багата жінка, популярна письменниця, але так було не завжди. Письменниці довелося пройти довгий шлях до успіху і багатства, і всесвітнього визнання. Джоан народилася тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Єте, Великобританія, у простій сім'ї. Дитинство майбутньої письменниці було веселим і безтурботним, про що свідчить сама Джоан. За характером дівчинка була мрійливою, замкнутою дитиною, важко сходилася з однолітками. Уже тоді почав проявлятися її літературний талант. Вона постійно складала історії, записувала їх і розповідала молодшій сестрі Діані. Свою першу розповідь «Кролик», яка заслужила похвалу у домочадців, написала у шість років. Після школи та невдалої спроби у Оксфорд її вибір падає на Ексетерський університет, де Джоан активно вивчає літературу, англійську та французьку. Після випуску йде працювати секретарем, але ненависна робота обтяжує її. Та, прагнучи змінити діяльність, вона переїжджає в Манчестер. У той час, під час однієї з поїздок, їй вперше приходить ідея про Гаррі Поттера. Однак смерть матері призупиняє роботу над романом. Для Джоан втрата близької людини стає сильнішим потрясінням. І, бажаючи забути минуле і почати нове життя, вона переїжджає до Португалії, де отримує посаду викладача англійської мови. Подальша біографія Джоан є не найвеселіша. Частина її життя в Португалії на Джоан чекає нещасливий шлюб і народження дочки, після чого вона знову приймає рішення повернутися на батьківщину. Але їде в Шотландію до сестри. В Единбурзі вона знімає маленьку квартирку і, намагаючись прожити на допомогу з безробіття, впадає в депресію, страждає від відчаю. Нерідко її відвідують думки про суїцид. Але любов до дочки та бажання завершити своє дітище вберігають її від самогубства.
Цей період виявляється дуже цінним для Джоан. Письменниця кидає собі виклик і має на меті закінчити свій твір. Як пізніше зізналася авторка, невдача допомогла їй знайти себе, зрозуміти, хто вона є насправді, та повністю зосередитися на найважливішій її в житті роботі. Коли на філософському камені була поставлена крапка, починається нова вежа в житті Джоан. Варто приділити особливу увагу тому, як Джоан писала книгу про Гаррі Поттера. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли вона в очікуванні поїзда з Манчестера в Лондон сиділа на станції, їй несподівано почали приходити в голову образи про хлопчика, чарівника, який втратив батьків. Сором'язливість завадила їй позичити ручку, але ідея бурхливо розростається в голові. Вимальовується сюжет і всю дорогу до будинку складає обриси майбутнього роману. Після прибуття Джоан одразу починає записувати свої думки, що згодом складаються в роман «Гаррі Поттер і філософський камінь». В силу відомих обставин закінчити рукопис їй вдається лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Але найстрашніше належало попереду. Ні для кого не секрет, скільки разів відмовляли їй у видавництві, куди вона не відправляла рукопис. Редактори усі як один називали книгу неперспективною та радили дівчині знайти постійну роботу і не займатися письменництвом. Невідомо, скільки б ще тривала ця вся історія. Але через рік книгу погоджується опублікувати скромне видавництво Блумбері у кількості тисячу примірників. На подив багатьох книга з ажіотажем зустрічається публікою. Популярність набирає обертів. На цьому твори Джоан Роулінг не закінчуються. Вона і далі пише книги. Крім письменницької діяльності, Джоан активно займається благодійністю. Велика частина її доходів йде у благодійні фонди, а також на підтримку сиріт, матерів-одиночок і людей, які постраждали від невиліковної хвороби. Ось і приклад вам людини, яка досягла успіху і знайшла себе в житті. І люди, які думають, що у них нічого не виходить, раджу вам вірити у себе і не слухати, що і хто вам говорить. І усе буде у вас, і все вийде. До нових зустрічей, до побачення.